Посуха була очікуваною, все діло в циклічності клімату. Зараз насиплю вам одну, на перший погляд, утопічну теорію, але її підкріплення майже фактами заставило мене задуматися. Альдазор у кожну хату погнали аналізувати. Одразу хочу почати зі слів «я ж казав», що соняшник у нас на Одещині в середньостатистичних показниках в цьому році буде максимум 15 центнер і коштуватиме в районі 27 тисяч гривень на осінь. Ще у своєму лютневому відео на YouTube. Можете переконатися. Так от, відносно цих припущень та прогнозів, що справдилися. Існує теорія, що клімат в степу та переході в лісостеп циклічний і ділиться на короткі та довгі фази, де короткі – це 4-5 років, а довгі, які складаються з коротких, в районі 40 років. Якщо вірити даній теорії, на існування якої мене наштовхнув один з наших дуже досвідчених та спостережливих клієнтів, на Одещині, згідно цих припущень, ми саме зараз знаходимося на піці п'ятирічки, що характеризується гострою посухою, що входить до описаної 40-річки. Тобто, виходячи з цього, можемо згадати 2020 рік, що також був піком і ніс в собі подібну посуху, і 21-й, який був максимально щедрим на опади. Згідно цієї теорії, 25-й, як бачимо, висох повністю, а 26-й повинен нас вразити продуктивністю. І закінчиться цикл 40-річки з посухами в 2030-му, останнім роком потужної відсутності вологи. Я розумію, що це все діло звучить як дурість, але кожна теорія має місце бути, поки не доведеш зворотнього. Хто дослухав сюди, скажу так: шукав хоч якісь трошки обґрунтовані аргументи, щоб вас морально підтримати і сказати, що все буде добре в наступному році. Альдазор у кожну хату, доступний до замовлення, також Амарок, Аркана, Імпульс, звертайтесь, в будь-якому випадку сіятись треба, з насінням соняшнику та кукурузи завжди раді допомогти.